Всім привіт! Сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, а саме тому, бо тут вийшло нове оновлення, а саме Drill Event. Нам додали нових юнітів, такі, я не знаю, одним словом, Ultra Drill Crate, Drill Event Pass, Printer Crate, T V, Clan Quest. І от вже наші донатні юніти Drill Woman і Astro Large T V Man. Він сповільнює, в нього дев'яносто тисяч D P S, а Drill Woman сто десять тисяч D P S. Ну, а ціна. О, як тут магазин. Я б його відкрив. Мені не знаю, чи мені навіть відкривати. Поки що давай. Ех, хай будуть. Я вже відкрив один кейс, так надію, що мені щось класне випаде. Бо може, які, знаєте, з першого кейсу Titan Printerman. тридцять секунд. А оце кожних шість там тридцять-двадцять секунд одне видають гроші. Сказав, що вони краще за Санту, як на мене. Ну, але ми це побачимо. Drill Woman, їхня, оця Drill Woman чотириста робоксів, хоча в неї більше D P S, а Astro Large шістсот. Ну, це трохи дивно, але окей. Це, ну, приємно зроблено. Тепер, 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 давайте зараз. Ні, давайте мої подаруночки заберемо. Забрали, забрали. Небагато, звісно. Але, давайте crate один відкриємо просто так. Та зараз мені тут такі мріявся. І до оце вот клас крейт, щось. О, вже це лар. Це непогано. Знаєте, який у нього шанс? дев'ять так. Ну, давайте. Тут воно. Та, дев'ять відсотків шанс так. Добре.
І ось ось у нас Drill World. Пішли, глянемо що тут. Що тут і є тут? Так, тут є Reward, та Drill Woman, Go Back назад, вернутись. Новий юніт, Drill Event Pass. Давайте перше глянемо Demon. Тобто тут можна юніт сумонити, так? Як я розумію. Так. Armor ти. Непогано. І так дивимося. Шеф Дрільмен. О, він імбовий. Класно. Добре. Daily Reward беремо. О, до речі, день, якщо через три дні, ну, одним словом, це день для того календар Спікермена. Забираємо реварди. Два пост. Добре. Мені таке ну, що він? Що мені зараз кинуть? Ага. Що? Да, він в трейді. Drill Event Pass. Pass, pass, pass. Дивимось. Так само все як з цим івентом. Івент. На двадцятому тірі рівні Drill Helicopter, напевно, він також щось буде. Чи когось. Далі до кінця сороковий Сенсік Дрільмен. І тут же пророблено, бо потім буде шістдесят тірів, ще двадцять дадуть в шопі. Ой, мене щось викинуло. Місії. Місії. Ну, це стандартно, стандартно. Shop. ікс два. Ну, я би купив, нема тих. І за ген можна бусти купити. Я вже, ну, нічого страшного. І так. Ultimate. Ultimate. Давайте зараз поступово до нього дойдемо. Large Drillman. двадцять тисяч Д П. Я скажу, ну, взагалі. Assassin Drillman. дев'яносто тисяч Д П С. Ого. Файно. І Upgraded Titan Drill Dragon. Вау. О, він кращий за минулого ультиме... Ну, за самого Titan Drillman, Upgraded Titan Drillman. Бо в там того, здається, сто сімдесят тисяч Д П С, а тут двісті двадцять тисяч Д П С.
Він сповільнює, рейнджа п'ятдесят і cooldown нуль двадцять п'ять. От що найкраще, що тут cooldown малий. Так. А коштує crate триста, так, триста дрилів. Хто мені вічно щось? От, до речі, у мене я трохи був потрейдився був. Мені дали таких юнітів. Вже. No. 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 Decline. Тут у нас ще нічого нема. О, до речі, світ видно його. Це класно. Easy Drill Mode. Тобто тут Easy, мені здається, там hard або Nightmare, або я не знаю що. Зараз обираємо юніт. А Ал ми, на жаль, не можемо. Ні, не можемо. Drill, drill це зовсім інший світ. Зовсім другий світ. Як в іншій грі, знаєте. Ворон в О. Клас, хай заходить собі в катку, далі я йду. Тут. Ну, зараз подивимося, що тут, як тут і до чого тут. Яка тут мапа. Ну, цінимо мапу. Подивимося, подивимося, як тут нормально можна розносити туалетом. Ну, і будемо пробувати. Було би класно, якби тут можна обирати було хвильки. Окей. Це називається. Це дурдом якийсь. Не весело. Large Preacher він чим поганий, що в нього шістдесят секунд, от бачите, треба чекати. Я не знаю, для чого я. Зараз давайте почекаємо. Хай вони швиденько проходять, і ми зараз <laughs> просто програємо. І нам прийдеться знову. О, гриби. Це що гриби на дереві. На вирос. До речі, мапа тут дуже класна. Оті дрелі, оті всякі кайл. Ну, гарно, гарно.
Дивіться, поки ми і так чекаємо, поки туалет туалет Escape, типу, втікають тут вони. Наша ніяка не база, вони сюди просто втікають. Таке відчуття, що це якась. Добре. І буду радий, якщо ви відправите мені якісь подарунки в Т Т Д. Ну, я тут лишу свій нікнейм в описі відео. І буду, буду дуже радий. Підписуйтесь також на канал, буде дуже приємно. І ставте лайки. Буду завжди вдячний. Вау, як ми багато пройшли в лобі. Вертаємося в лобі, бо нам треба поміняти, взяти дрільмена, бо чомусь, якомусь, якимось чином дрільмен просто не взявся. Хоча я на нього натиснув, що він появився. Ну, дуже багато людей на купляють Astro Large T V Man, то просто-напросто, ну, не куп... не приходить юніт. Що панув, бачите, він каже, типу, Large Drillman. Це епік. Якби йому такий ультимейт, знаєте, випадає. Наших. Ой, не туди я трішки йду. І не туди, вот, сюди я треба йти. От сюди, сюди, сюди. А ну, може, я з кимось зайду. Давайте. Сто. Все, пішли. Пацан, тебе юніт. О, пішли зі мною в катку. Буду радий. Просто він потужний, ми з ним швидко катку пройдемо. І все. І ми затащимо. Отак от. Ми все швидко получимо. Нічого майже. Ні, ну цей навіть він дуже красивий. Єдине мене питання, чому він на зимовому фоні. Оце таке питання. Хоча це Dragon Ultimate. Він, до речі, настільки схожий Просто. Так. Так, так. Ну, зараз в А Ф К буде стояти. Ми що візьмемо і програємо. Завдяки нього. Я поставлю дрільмена. Нього на початку процесу. І це basic вісім тисяч процесу. Непогано. Не всі епіки такі. Ах ти, а він. Це просто принтермен, це самий принтермен. Це просто принтермен. А Large Printerman. От бачите, вони по тридцять секунд. Тобто він швидше за шістдесят секунд він отримає двісті, а я за шістдесят секунд п'ятсот, але ну, можливо, це і краще. Зараз починаємо, зараз получимо ми коїни, гроші, бабосики. Блін, не вистачило. Давайте тут от я поставлю свого одного. Ну, стався. А тебе треба. Ого, тисяча. Ну, може, ти вже теж будеш когось ставити? Бо щось ти багато хочеш. До речі, вони гроші друкують, це незаконно. Не можна гроші друкувати. О, ух, ух, о. Large Drillman. Прикольно. От бачите, мені ще мій навіть ні разу гроші не приніс. Large Printerman. Ну, виставляємо три їх і будемо чекати, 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 поки з нами наш тімейт Гулі дванадцять триста вісімдесят шість буде проходити, а ми будемо просто апати наших. Будемо апати мого то дрільмена. А дивіться, ви знаєте, можна отримати, ну, в сумонах ото Камо Тойлет. Але чомусь він зараз проти нас воює. Це нормально? Чи як це називається? А тут на початку ми його прокачуємо. Уф, і в нього тепер ух, файно. У нього, він тепер, оцей початковий бейзік, він зараз сильніший, ніж цей епік. Ну, але це поки що. Так що за тисяча п'ятсот всього. Добре, о, і нам вистачає уже. Добре. Ого, як у нього ренджа велика. Ні, файний юніт. Я вам так скажу. Юніт непоганий.
Шкода, що сюди Санту брати не можна. Мені Санта, ну, не знаю, може, я неправильно. Мені здається, що Санта кращий. Можливо, я не знаю. Напишіть в коментарі, як ви думаєте. Бо я так вважаю. А чого він не викачує нікого? Тим більше, що нікого не ставить. А, він своїх тих принтерменів викачує. До речі, досить скажу, цей дрільмен. Ну, бо в нього вісім тисяч D P S, для цього режиму це імба просто. І він, ну, не дуже дорогий в прокачці. Ну, е, дві тисячі п'ятсот, добре, ще плюс двісті, дві тисячі сімсот, ну, це не є дуже багато. Йой-йой-йой, діджей, діджей туалети щось. О, файно. Засейвились. Давайте прокачаємо наших. Буду їх називати Санта. Бо... Ну окей, це не Санта, ну одним словом. Принтермен, ух ти. тринадцята хвиля. Нам ще сімнадцять хвиль приходити, мало. Опана, викачуємо дрільмена. Поки він там викачує своїх принтерів, то я вже тут тащу, можна так сказати, бо я вже трьох тих поставив. Але хоча його цей Large Drillman, ну це імба теж. Але поки що мої юніти зараз кращі, ніж у нього, бо він нічого не ставить. Таке відчуття, що він просто став і стоїть в A F K. Можна викачати одного дрільмена. І. Угу. Дві. І зараз мені бабло принес. Давайте, давайте, давайте гроші принесіть. О, файно. Файно є, файно є. Цікаво, що це за радіус? Оцей радіус і цей радіус. Опа-на. І вже старчило нам. Хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. Е, о. Е, теж у нас буде гроші. І цього я зараз можу. Ні, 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 оцього я зможу викачати. Ух ти. Опана, а тут вже проблем. А ні. Файно добили. Є.
Давайте, добивайте того Dual Blade Toilet. Ні, ну я ну ми поки справляємося з тим дядьком. О, до речі, я вже на максимум Large Printerman викачав. Опа, викачуємо. І зараз треба буде ставити ще дрильменів. Бо ми не справляємося. А, а що він стоїть в A F K? Став і стоїть A F K щось. Та що ти робиш, ну? Ми зараз завдяки ньому програємо. Ще й гроші. О, гроші. Я моя. Ай, вашу дивізію. М. Ні, ну. Чого він став A F K? Він стоїть в A F K. Ні, дякую, пацан. Краще б з ним би не заходив би. Все, ми програли. Ні, ну чел. Блін. Ну для чого таке робити? Ну що ж, ми дізнались про цей режим. Буду рада, якщо ви підпишетесь, поставите лайк. Всім за перегляд і всім па-па. До нових зустрічей.